Всім привіт! Завтра перший день весни. Ми пережили цю зиму без відключень. Слава Богу. І я хочу розповісти в цей яскравий сонячний день, що ж вдалося прочитати за лютий. Вдалося прочитати ось ці шість книжечок. Ось такі. Давайте розповім, про що ж вони. Отже, почала я, звичайно, з Террі Пратчетта, з книжки «Морт», про яку я багато теревенила на своєму інстаграмі. Це книжка, сперша, перша книжка із серії «Смерть» у дискосвіті, і вона просто як ковток свіжого повітря. Я не знаю, це яблучко, коли тобі хочеться вітамінчиків, як перша крапля кави, яку ти п'єш зранку, в тебе відкриваються очі і покращується настрій. Ось це така ця книжечка. Тут мова йде про пана Смерть. Пан Смерть, який мучиться екзистенційною кризою, і він хоче змінити рід діяльності. Для цього йому треба комусь передати свої обов'язки, він знаходить хлопця на ім'я Морт. А Морт у нас трошки такий непутьовий хлопець. Ну, він, типу, незграбний, він не знає толком, чим він хоче займатися, до нього притягуються якісь неприємності, але ось Морт бере його в учні і вчить свої, свої, своїй справі. А вони живуть в якомусь паралельному всесвіті, де якийсь пан Смерть створив для двох людей, яких він забрав собі до дитинці і старого мага, і ось там вони всі разом тусуються. Книжка класна, книжка така іронічна, приємна, легка. Дуже мені сподобалась. Мені сподобалась е, Смерть тут, який рибалить, любить кошенят, любить смачну їжу, але не відчуває смаку. Мені сподобалось, що тут є любовна лінія, але вона в кінці завершується неочевидно. Ну, є принцеса, є Морт, але все далі закручується трохи інакше, ніж могло б очікуватись. Книжка крута, тому я просто читала її, коли мене нагнітало, нагрібало, що все пропало. Я читала книжку про смерть, і мені ставало легше. Ось така магічна дія Террі Пратчетта. Класний автор, обожнюю його, прикольний, і буду продовжувати з ним знайомитись, тому що, тому що книжок ще багато. Є чим займатися. Мені захотілося трилера. І я взяла читати книжку Гіліан Флінн «Гострі предмети». Є серіал, здається, з Емі Адамс в головній ролі про цю, по цій книжці. Вона, здається, невеличка. Тут буквально, скільки, двісті вісімдесят сім сторінок. От вам закладочка була. Зовсім маленька, але це книжка про психопатів. Дія відбувається в маленькому містечку. Маленьке містечко десь на півдні, чи в середньому.
Ну, маленьке містечко в Америці. І репортерка Каміла Прейкер отримує завдання, вона виїхала звідти в Чикаго, повернутися в те містечко, щоб написати статтю про зникнення та вбивство двох дівчат-підлітків, ну, років десять-одинадцять таких. І ось вона туди повертається. Там живе її мати, яка і відчим, і сестра названа, і виявляється, що вони, автор, авторка нам показує, що ця сім'я одна з найзаможніших і найвпливовіших в місті. Дуже шанована. І Каміла Прейкер, вона як біла, як, як погана вівця в цій сім'ї. Вона повертається і розуміє, що містечко загалом не змінилось, воно таке саме тихе болотце, де не дуже люблять вискочок, і вона зустрічається з своїми внутрішніми демонами. Ми дізнаємося про її е, психічні деякі відхилення, про те, що вона завдавала собі шкоду. Е, дізнаємося про її сестру, яка загинула маленькою, і тут, врешті-решт, дізнаємося, чому вона загинула. Е, дізнаємося про стосунки Каміли, її, її матері, відчима, між її сестрою, між іншими містянами. Коротше, книжка, чесно, цікава, от без перебільшення, вона дуже цікава, трохи моторошна. І реально я не можу назвати тут ні одного психічно здорового героя. Хіба а, коп з Канзас-Сіті одненький психічно здоровий, всі інші трохи психопати. Хтось більше, хтось менше, хтось дуже більше, але всі ненормальні. Ось така книжечка. Ну, було цікаво, скажімо так. Я хотіла читати, потім навіть подивилася пару серій серіалу. До речі, він дуже детально знятий, оскільки тут двісті вісімдесят сім сторінок, а серій аж вісім по годині. Ну, типу, вісім годин на двісті вісімдесят, тут все екранізовано, кожна деталь книжки. Але я насилила серіал, не знаю, він такий повільний, і мені хотілося чогось більш динамічного. Але книжка цікава, можливо, ще щось почитаю цієї авторки, тому що трилер захопливий. Та й таке. Після цих всіх жахіть, <clears throat> після всіх цих новин, після обстрілів, які в лютому зимою були регулярно, після того, як зима закінчується, були похмурі сірі дні, мені захотілося чогось казкового, і я взялась за оцей цикл Наталії Цвар, це, до речі, моя родичка. Ось. Поза, за межею. Тут чотири книжечки. Дуже цікаві, я їх всі прочитала, напевно, тижні за два з половиною. Ось такі вони. Гарнюні. Розповім про що. Спочатку книжка, це книжка фентезі, українське фентезі, основане на українських міфах. Ще до хрещення Русі. Події тут відбуваються. Тут є маги, фантастичні всілякі істоти, нявки, черти, черти, всілякі там мари. Я тут навіть в першій книжці відмічала всі чарівні істоти, які у книжці зустрічаються, далі вже перестала.
І мова йде про хлопця Зоряна, який а, виявився, що він має силу, він непростий, він чарівник, і він може допомагати іншим і дуже знається на травах. І ось в першій книжці він знайомиться з цією своєю силою, допомагає чарівниці одній Руфінії впоратися з її проблемами з друзями. Ну, от становлення сили загалом це шлях героя від нуля до одинички, від того, що він був простим хлопцем, до того, що він став чарівником, який усвідомлює, що він може допомагати людям. Події відбуваються в Дубровиці Рівненської області і Іскоростень в Коростені, Житомирської, здається, області, древлянське місто старовинне, ще до спалення Ольгою, от ще тоді. І дуже мені подобається атмосфера цих книжок. Вона така, вона така, вони казки, казки, де злодії погані, гарні герої, гарні герої, герої роблять геройські вчинки, перемагає добро і кохання. І це чесно, цього мені дуже не вистачало. І я отримала велике задоволення, читаючи ці книжки. Про магічних істот. Ось тут, наприклад, Потерчата, <clears throat> лісовий дух Фуха, Чугайстер, ну, відомий, напевно, багатьом. Потерчата тут, хто тут у нас ще? Віли, Намной. То, ну, тобто, прикольно, Анчутка, ось такі забуті українські міфічні істоти, які дуже цікаво читати. Це ніби повернення додому, повернення до своєї міфології, до українських легенд, до української стародавньої культури. Сподобалось. І ще дуже прикольно, що тут пояснюється і дуже детально авторка показала, як боролися з цими істотами, які замовляння, які треба робити обряди, дії, які трави використовувати. Класно. Тобто в першій книжці герой Зорян лише з другом Мечиславом лише знайомиться зі своїми силами і пробує, скажімо так, на смак. В другій книжці події відбувається в Іскоростені, називається «Подвійне дно». <clears throat> І на місто суне зразу дві е, навали – хазари і алани. Це такі погані племена, які захоплювали міста. Ну, от ми всі знаємо ці навали, які знищували все, брали людей в рабство. Іскоростень готовий оборонятися. Разом з тим Зоряна приймають до ліги чаклунів, і там у нього теж є могутні вороги, які хочуть заволодіти його силою. Він змушений думати, вони змушені з друзями розбиратися з, з ворогами, тобто організовувати оборону міста. І разом з тим він бореться, він шукає шляхи подолання, шляхи, як можна перемогти свого могутнього ворога.
Теж просто читала, відпочивала, серйозно. Відгомін минулого, третя книжка серії. Герої продовжують подорожувати по стародавній Україні, в них ще там друг Радан, вони вже трохи відомі. Вони також продовжують боротися з всілякими поганими істотами, і тут детально описується, як вони це робили, допомагати людям, мандрують і продовжують свій магічний шлях. Зорян продовжує вдосконалювати свою майстерність, виконувати завдання Чаклунської ліги. І класно, дуже класно. Просто атмосфера пожежа, чесно. Хто там ходить? І остання книжка «Звершення» вже дія відбувається тут не лише в Дубровиці і в Коростені, а і в Карпатах. У Львові, Луцьку, Лучеськ тут і називається. У Львові ще тече річка Полотва. Дуже цікава книга. Вони йдуть в Зелені Карпати для того, щоб допомогти. Для того, Зоряну треба виконати завдання, що ви прийняли в Чаклунську лігу, і допомогти малому хлопчику Янку, який втрачає життєву силу через дії іншого злого чаклуна. Йому треба знайти чарівний камінь-артефакт, який є лише в чаклуна, який не хоче спілкуватися з іншими людьми, і дорога до нього, звісно, повна перешкод. Тобто це такі класичні фентезі-книжки у стилі «Дорога туди і назад», ось як «Хобіт» Толкіна. Тобто там тут йде е, побудована розповідь на темі дороги мандрівки до мети. Чесно, от інколи втомлюєшся від е, цих складних книжок, багато де купа, се, де купа всіляких підводних хитросплетінь, і хочеться хорошої, доброї, цікавої, пізнавальної, життєстверної історії. І це ось саме така серія. Вона дуже легко читається, книжечки не ду-, ну, невеликі насправді, тут двісті п'ятдесят — двісті шістдесят сторінок, тобто я кожну читала дня за три. І так відпочила, чесно, коли ти читаєш про геро-, про хороших, дійсно хороших героїв, які дійсно виконують, допомагають людям безкорисно, які дійсно намагаються досягти своєї мети, які перемагають злодіїв. Дуже цікава міфологічна тут складова, тобто всі ці міфологічні українські герої. Серйозно, це дуже прикро, що українці знають грецькі міфи ліпше, ніж наші українські. Тому що українські міфи так само цікаві, вони так само глибокі, вони так само пізнавальні, вони, вони навіть насправді більш здорові, я скажу так, ніж грецькі. В грецькій міфології, яку ми всі вчимо навіть в школі, дуже багато якихось збочень і відхилень. Господи, там що не легенда, то через ревнощі, то через якусь, м- через якісь вчинки богів.
То через злість, то через... Коротше, там все не дуже. Всі міфологічні, ви, ви згадайте, майже всі міфологічні істоти Греції створені богами, тому що боги просто так вирішили і розсердились, тому що їм щось стукнуло в голову. Українська міфологія, вона інша. Тут є трохи більше логіки. Тобто, якщо це русалка, то це дівчина, яка втонула від нещасного кохання. Якщо це потерчата, то це нехрещені дітки, які померли маленькі. Тобто, <laughs> тобто в українській міфології насправді більше, мені здається, доброти, логіки і якогось здорового сенсу. Тому я вважаю, що треба вивчати міфологію України також для розуміння своєї культури, своїх традицій. І мені простіше всього вивчати все це за допомогою художньої літератури. Я дуже рада, що маю ці книжки. Я думаю, що я їх буду ще прочитати, тому що ці дві я читала давно. А останню я купила ось звершення, буквально місяця три назад, і зрозуміла, що не пам'ятаю, що відбувається в цих книжках, і просто всі їх отак от скопом перечитала підряд. Одна з другою, і отримала надзвичайне задоволення. Ось такі книжечки в мене вийшли у лютому. Дуже багато фентезі, тому що зимою мені хотілося чарівних якихось подій, і один трилер. Що, в, що буде в березні? В березні я буду добивати під куполом Стівена Кінга, піду в бібліотеку, візьму ще щось. І хочу теж фентезі почитати Лі Бардуго, зокрема. Бардуго, зокрема, і «Шістку воронів». Думаю, що цим займуся. Подобався мені лютий, книжки всі дуже приємні були. І дякую вам за увагу. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе. До побачення.